Ми зараз знаходимося на Лиманському напрямку. Обстановка у нас теж гаряча, як і всюди по фронті. Штурмують постійно нас, сусідів, часом з невеликими передишками, коли противник використовує час, щоб підтягнути поповнення, поповнити запаси, а потім знов переходить до штурмових дій. І Харківська межує, і Луганська, і Донецька, і сам Слов'янськ, Краматорськ, великі міста, так само вихід до Ізюма. Ну, найгарячіші дні бувало до 3 спроб, 4 найбільше. Ну, були спалили колону з десяток одиниць, так само живої сили кілька тижнів тому намагалися пройти до нас більше 25 за один раз знищили. Не вистачає, в них багато знищується великої техніки, вона, по-перше, дуже помітна, і за останній час, за останній рік, мабуть, її багато вибили, тому вони все, що ближче до фронту, намагаються возити мотоциклами, там, так званими гольфкарами, що використовують. Використовували навіть «Жигулі», перероблений під пікап, ми спостерігали не так давно. По-різному, все, що мале, все намагаються використовувати. Нам вдавалося брати полонених, потрапляли до нас руки різні, там дехто просто йшов заробити грошей на іпотеку, хтось розрахуватися з боргами, хтось від там поганого життя зробити. І по-різному. Ну, таких ідейних ми не зустрічали. В основному це все зараз за гроші, просто заробітчани.
Ребята, попал в 106-й батальон по Украине, плен. Лучше сдавайтесь, жить будете.
Ми збирали документи їхніх вбитих, то в основному штурмовики, які штурмують позиції, там живуть тиждень, півтора. Мабуть, рекорд, який ми бачили, це 5 днів від підписання контракту до смерті. Йдуть по трупах. Одна група вмерла, через 15 хвилин йде друга, навіть не підбирає ні поранених ніяких, просто йде вперед по своїх. Ми в своєму батальйоні постійно робимо важливу роботу, воюємо, так само маємо потреби, в яких нам можуть допомогти звичайні цивільні люди, там, донатами маленькими, великими. От ми зараз збираємо на евакуатор для нашої техніки, підбитої для ремонту, а також на шиномонтажну майстерню. Цей маніпулятор нам потрібен для того, щоб евакуйовувати пошкоджену або яка вийшла з ладу нашу бойову техніку для подальшого ремонту, відновлення, і щоб вона далі йшла в бій. Перемога – це, мабуть, спільна справа не тільки військових, і нам її ніхто не принесе, ні сусідні країни, ні які здалеку. Це можемо тільки самі зробити, і це мають бути залучені всі, і не тільки військові. Хто донатом, хто з нами в строю, хто просто допомогою. І за нас це ніхто не вирішить, бо це наша війна проти тих, хто хоче нас знищити.